Вітаю, друзі! Нинішня наша розмова стосуватиметься переважно письма, а не усного мовлення. І задля зручності я запрошую вас у кафе «Птах». Чому саме кафе? І чому саме з такою крилатою назвою? Скоро дізнаєтеся. Та насамперед зробімо невеличку вправу. На місці крапок необхідно поставити відповідний префікс «с» чи «з». Перевіряймо. Увага на екран. Зробити, сфотографувати, зламати, зв'язати, станцювати, зшити. Якщо раптом ви припустилися помилки, не переймайтесь. Запам'ятати, коли пишемо префікс «с», а коли «з», легко. Префікс «с» пишеться перед літерами К, П, Т, Ф, Х. Перед усіма іншими префікс «з». Як запам'ятати ці 5 літер, перед якими пишеться «с»? Скористатися словосполученням «кафе птах», яке містить ці 5 літер. Є ще кілька варіантів, де потрібні нам приголосні є першими літерами слів. Тихо ходить кіт по фабриці. Казав Петро, треба фарбувати хату. Тато купив Петрику фотоапарат Харків. Як на мене, варіант кафе «Птах» найкращий. Але можна вивчити всі. Більше гарантії, що не забудете. Як самостійні префікси «з» і «с» не мають викликати труднощів. Ми у цьому переконалися тільки-но практично. І, друзі, ще одне нагадування про префікси. В українській мові префікси «без» і «роз» завжди пишуться з літерою «з». Префіксів «без» і «роз» у нашій мові немає. Сподіваюсь, вам було затишно у кафе «Птах». Крилатого нам настрою, наснаги і перемоги. Все буде Україна!